Вчені виявили, що процес старіння в людей відбувається не поступово, а в кілька е, різких стрибків, перший з яких відбувається приблизно у віці сорока чотирьох років, і це стосується серцево-судинної системи. А другий стрибок припадає на шістдесят років і зачіпає імунну систему, метаболізм вуглеводів і функції нирок. І ще в ці роки різко старіє шкіра і м'язи. Наш біологічний годинник різко прискорюється. Але чи можна повернути його назад? У чому резерви нашого здоров'я в старші роки? Про це сьогодні поговоримо. З нами Іво Бобул, народний артист України, кумир багатьох поколінь, і Валентина Чижова, доктор медичних наук, головна наукова співробітниця відділу Інституту геронтології Національної академії медичних наук України. Мої вітання, колеги. І ще до нас приєднається Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги пенсіонерам.